Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні завершуємо наші реколекції. Цими днями говорили про хресну дорогу. Але цікаво, чи знаєте, хто пройшов перший хресну дорогу? Разом з Христом і, напевно, як ви думаєте, хто міг би пройти першим цю хресну дорогу також і після його смерті і Воскресіння? Хто-хто? Богородиця, правильно. Згідно передання, Богородиця першою пройшла хресну дорогу. Важливо побачити, що Богородиця йшла разом з Христом через цілу цю хресну дорогу, і потім, правдоподібно, вона поверталася також на ті місця, де страждав її син і де він був розп'ятий. Часто спілкуючись з військовими в нас на Чернігівщині, один раз минулого року ми запросили до нас в каплицю військових, які обороняли Чернігів. Вони мали зустріч у нас з дітьми, і після того кажуть: отче, поїдемо з нами, тут недалеко якраз було місце, де ми тримали оборону, ми би хотіли помолитися і відвідати те місце. Звичайно, сіли і поїхали, дійсно дуже близько, буквально там кілька хвилин від того місця, де ми молилися тоді, і де зараз будуємо каплицю. І вони розказували близько години часу, як відбувалися ті всі події там, і насправді події були дуже страшні. І я собі думав, ну а як вони так? І видно, що вони завжди, коли десь мають можливість, вони туди приїжджають, повертаються. На щастя, не багато наших військових в тому місці загинуло, але вони повертаються і завжди, коли мають можливість, туди заїжджають. Я думаю, ну, це, напевно, якось так, ну, не зовсім добре. Також потім познайомилися з однією жінкою, яка стала приходити також до нас до храму, в якої загинув син. Вона ще навіть не, вже десь близько 3 місяців його не може похоронити, але вона має таке бажання, вона ледве ходить. Насправді старша пані і дуже їй важко ходити, але вона кожного дня старається прийти до церкви тепер. І вона каже, я би дуже хотіла поїхати туди, на те місце, де загинув мій син. І я собі думав над тим, а чому воно так є? І насправді Богородиця десь дає пояснення цьому, тому що Хресна дорога Ісуса була частиною хресної дороги і так само хресною дорогою Богородиці. Ті події, які переживали ті хлопці або ця жінка, яка втратила сина, вони також стали її частиною, чимось невід'ємним, чимось дуже сильно болючим, страшним і навіть трагічним, але те, що є частиною її або їх. Богородиця, коли проходила хресною дорогою, в кінці, висячи на хресті, Ісус зробив що? Доручив її своєму учневі. Висячи на хресті, Він все одно таким видимим способом їй хоче показати, що вона не залишається сама. А ще в часі посту ми завжди маємо ще одне свято. Яке свято ми маємо в часі посту? Як? Благовіщення. Не впевнено. Люди вдень якось впевненіше відповідали. Так, Благовіщення, правильно. І дуже цікаво, також я собі якось завжди думав, ну Благовіщення посередині посту свято. Воно якось так розриває піст. Ніби піст почався, а тут цього року взагалі в перший тиждень, можна сказати. Якось оцей ніби, знаєте, такий розрив, і якось не міг я собі усвідомити, але якщо ми подивимося хресну дорогу, ми задумаємося над тим, а потім задумаємося, подія Благовіщення – це є подія, коли Богородиця отримує обіцянку, запевнення в тому, що буде далі, і що в тому, що буде далі, вона не буде сама. І знаєте, ми коли в часі посту проходимо цей піст, проходимо цю хресну дорогу, це свято Благовіщення нам як запевнення. Так, зараз є важко, але потім буде зовсім інше. Цікавим є те, що ми дивимося, молимося хресну дорогу, слухаємо хресну дорогу, які хочете, з піснями, з розважаннями такими, з такої книжки, з такого видавництва, з різного, так? Закінчується піст, приходить Пасха, і що стається з тою книжкою хресної дороги? І на полицю. Коли вона звітом? Знову через рік. Колись владика Степан, мені здається, я так точно не впевнений, але думаю, що владика Степан Меньок говорив нам, студентам-редемптористам, що хресну дорогу треба молитися не тільки в пості, але добре хресну дорогу собі відкрити і почитати, і пороздумувати, розважити над нею на протязі цілого року також.
Тому що це є хресна дорога також і наша. Також і ми йдемо цією хресною дорогою, коли нам часом важко, часом просто не хватає не те, що сил, а здається, що це вже взагалі неможливо витримати в нашому житті. Але завжди Бог знаходить якісь такі моменти милосердя і доброти, і любові до нас, коли ми виходимо і розуміємо, що Господь є з нами. І цими днями, останніми днями посту, тут вже лишилося буквально трошечки, важливо десь призадуматись над тим, чим для мене є хресна дорога? Чи є це частинкою мене? Чи хочу я повертатися до неї? Хресна дорога для мене якась покутна практика, для дітей, може, каторга, то, знаєте, поклони треба бити, коліна болять. Чи це є частинка мене? Чи я хочу жити цією хресною дорогою, чи я хочу крокувати нею? Це просто історія, чи це є моя історія, яка була, яка є і яка продовжується? Стараємося призадуматись над тим і насправді дати собі відповідь, чи приймаю я цю хресну дорогу дійсно як свою. Бо якщо підемо разом з Христом, подібно як Богородиця, то відповідно так само ж ми і разом з Христом будемо жити в вічному житті. Якщо буде нам вистачати сили, буде нам вистачати бажання і будемо мати ту насправді міцну віру, яка не дозволить нам звернути з цієї хресної дороги на якісь, можливо, як би нам здається, часом легші дороги, де, можливо, менші тягарі, але де немає певності в тому, що Господь йде разом з нами, а радше навпаки, що ми йдемо разом з Ним. Слава Ісусу Христу!